Виконуємо номер п'ятдесят вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Радіуси двох кіл дорівнюють чотири сантиметри і сім сантиметрів. Знайдіть відстань між їх центрами, якщо кола мають. Завдання перше – зовнішній дотик, друге – внутрішній дотик. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано коло, центр О і коло центр О один. О А радіус більшого кола сім сантиметрів, О один А радіус меншого кола чотири сантиметри. Потрібно знайти відстань між центрами. У нас зовнішній дотик, тому відстань між центрами кіл дорівнює сумі радіусів О А додати О один А. І це буде сім, додати чотири, маємо одинадцять сантиметрів. Записуємо відповідь одинадцять сантиметрів. І друге завдання. Тепер у нас внутрішній дотик. О А радіус першого кола більшого, О один А меншого. Якщо у нас внутрішній дотик, то відстань між центрами кіл дорівнює різниці їх радіусів О А відняти О один А. І це буде сім відняти чотири, три сантиметри. Записуємо відповідь три сантиметри. Номер п'ятдесят вісім із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.